Віталій Баталій Шахів грає проти Бобі Фіск. Норвегія, рейтинг тисяча вісімсот дев'яносто сім. Так, тут краще D шість було, а не D п'ять, ну. Я на автоматі граю. Бий. Чіпляюсь. Так, отут мені здається, не все, як то кажуть, слава Богу. Так. Ні. Якщо взяв на D чотири, то що буде, не знаю. Це і все. Це і все, каже. То разу шість спочатку хочу піти. Якщо шах дам, таке саме принципове. Я забрав, він забрав, ні, не хочу. Просто перекрию, щоб тут ферзь нікуди не йшов. Давай сюди коня свого. Ні, такий є шість хід. Ну, б'ю слоном, наприклад, то що це таке? Ти розраховував, що я пішачком зіб'ю, чи що? Цікаво. Де я взяти на бе два?
Цікаво. Цікаво, цікаво, цікаво. Я не знаю, може взяти, в принципі, шах. Куди ти йдеш? Сюди. Шах. Куди ти йдеш? Сюди. А я куди? Не знаю. Шах. Сюди. еф три. Сюди. Наприклад, я напав, хочу мат. Ти що робиш? Куди ти ферзя, до речі, дінеш? Сюди кудись. Ну, нормально, вроді. А, тут же слон. Ну, нормально. Слон б'є, слон мат ставить. Нормалі, нормалі. Оп. Не ведеться ні на що. Він бачить це, він чує. Ну, окей, якщо я все-таки з'їм. Може, треба було і коня взяти? Не знаю. Треба його взагалі розміняти, активно, активного захисника розміняти. А якщо так. Так, час кудись. Ні, ну давай тоді слона заберу все-таки, все-таки. Шажок пропишемо все-таки, все-таки. Мабуть, нападем все-таки, все-таки. М, якась позиція фігова.
З ферзем просто б'єш. Ні. Нормально. п'ять секунд. Мат. Так, ну я, мені здається, якось не впевнено взагалі там його добивав. Ще й час потратив кудись. шістдесят п'ять на вісімдесят чотири. Вирішив суперник потратити час. З'їв декілька крайніх пішаків і. Да. І тепер дуже багато треба часу, щоб повернути ферзя в гру, а всі фігури стоять на останньому ряді, ряді, ну на першому для білих. Так, можна було взяти. Так. Да, тут я поспішив, звісно. Я думав, що тут я втратиться, я думав, може тут зв'яжу, але там якісь шахи, час закінчується. Спростити позицію хотів. Я, да, йому треба було ферзем просто взяти. Якщо я міняюсь, то, то що? Королем, да? Ну, нормально. Пішачок, слон тут буде сильніший за коня. Відкрита позиція. Пішачки по різним флангам. Так, ну а тут просто мат простий. Ні, нормально, нормально.